Мене дуже здивувало, я зараз поясню, тобто підходи, які здійснювала комісія, знову ж таки, з трьома міжнародними членами міжнародних організацій, які мають за вимогами закону мати високий авторитет і високі моральні якості, як і українські члени комісії. Але мене розвиток свідчить про те, що у них щонайменше цих якостей немає, або я щось не розумію. Дивіться, перше, я вірив, тобто, якщо ми говоримо, що в нас є міжнародні члени, тобто, то в принципі, конкурс є надія, що він буде об'єктивний і неупереджений. Тому я спокійно готувався до цих іспитів, не вдаючись в подробиці самого конкурсу. Але, знову ж таки, питання в тому, що і часу на це мало, виходячи з основних завдань. Водночас я виявляю велику кількість питань з помилками. І виявляю, що ці питання, вони вже давно використовуються на конкурси НАБУ, САП і прокуратуру. Питання знання законодавства. А комісія оголосила, що це підготовлені спеціально для цього конкурсу питання. Перше, тобто вони надають перевагу вже тим, хто брав участь чи знає, має доступ до цих питань, хто працює там НАБУ, САП і має... Просто навчився клацати.
Угу.
І
Знає відповіді, як той поганий студент, який підготував.
так, це не знання законодавства, це знання просто запам'ятовує. Але найгірше те, що є питання з помилками. Є питання з смішними помилками. Там ще до сьогодні ми вибираємо директора НАБУ, а там є питання, що директора НАБУ призначає президент. Ви уявляєте собі? Там є питання, що 6 питань, які стосовно Державної пенітенціарної служби, якої з 2018 року вже не існує, є Державна кримінально-виконавча служба. Там є органи доходів і зборів, які теж вже немає, вже є БЕП і податкова розділені. Там є питання стосовно повноважень прокурора. З 2018 року прокурор не продовжує строки слідства до 6 до 12 місяців, а там є питання про такі порушення. Там стосовно прав потерпілого. Там і я тільки перед конкурсом виявив 9 помилок. І перед конкурсом я подав заяву, що не може так бути. Ви, по-перше, взяли питання старі, по-друге, ви дайте, хто їх взагалі перевіряв взагалі. І враховуючи наявність помилок, а вони з першими навіть погодились перед конкурсом. Ви повинні перенести конкурс. Ну як ви його? Ні, вони не перенесли і затвердили результати спочатку без розгляду моєї скарги.
А потім, коли почали розглядати мою скаргу там через 3 дні, <clears throat> а там декілька питань. Тобто ви маєте таку кількість помилок, що обов'язково вона в кожного попадеться. А в нас є конкурсанти, які набрали 100, там 99 балів і так далі. Ви повинні все <laughs> передивитися всі питання і визначити чітко, хто відповідав правильно, хто неправильно на знання законодавства. І я про себе не просив перераховувати результати. А вони приймають рішення <laughs> відмовити Горбатюку в перерахунку балів. Тобто я прошу передивитися, хто як здавав і чи відповідали правильно.
Угу.
Так, а саме цікаве, розумієте, в чому? Саме цікаве, що з 74 кандидатів, так, перед тестуванням кандидати вчили 2 тижні. Питання перед тестуванням – це на знання законодавства. Жоден, крім мене, кандидат не заявив комісію, що там є помилки в питаннях, що там президент призначає директора НАБУ, що там існує Державна пенітенціарна служба, що там прокурор не ті. Тобто маємо ситуацію, що учасники конкурсу або не знають законодавство, да? Хоча б тест на знання законодавства, або чому вони про це не повідомляли? Тільки тому, що вони знають, на яку кнопку натиснути, навіть відповідаючи на неправильно на запитання, щоб отримати бал відповіді. І комісія тому не реагує. Питання знову ж таки в тому, що законом про НАБУ, я зачитаю, навіть щоб було не передбачено, що комісія відбирає за результатами тестування на знання законодавства, тестування загальних здібностей, виконання практичного завдання інших визначених тестувань із загального числа кандидатів осіб, з якими проводить співбесіду. Тобто, за результатами перших тестувань, не двох, а п'яти, які визначила комісія, тільки тоді йде відбір на співбесіду. Комісія в порушення закону визначила, що далі йдуть тільки ті, хто здав тестування на знання законодавства, на так зване знання законодавства і на загальні здібності. Два тести, які не мають відношення до того, хто має бути обраний на цей пост. Тому що закон каже, що має бути обраний той, хто здатний за своїми діловими та моральними якостями, освітнім професійним рівнем виконувати відповідні службові обов'язки.
Тобто комісія каже, що за цими це не тест на знання законодавства, це тест на запам'ятовування. Знання законодавства – це знати, де знайти і вміти його застосувати. І комісія чомусь думає, що за результатами цих двох вони виберуть 20, які будуть володіти професійними вміннями, моральними якостями. Тобто вони відкидають ще 54 особи, <clears throat> 53, і ще тим більше в порушення закону. І я їм звертаю увагу на це, я їм пишу заяви, що ви порушуєте це, ви неправильно робите, <laughs> у вас кандидати просто пройшли далі, відповівши неправильно і отримавши бали на питання. Хіба таке можливо? Ви говорите, ми виберемо кращих з кращих. Люди бачать питання з неправильними відповідями і мовчать. Ну, це морально, я, <laughs> чесно кажучи, не зовсім розумію.
Так, виглядає неприємно.